Дядька затримали чи впіймали, дядька в сільраду ескортували, дядька повчали і докоряли: “Як вам, дядьку, не ай-яй-яй красти на полі свій урожай? У кого ви крали? Ви крали в себе. Це ж просто сором красти свій труд”. Дядько понуро тім'я теребив і смакував махру. Дядько кліпав товстими віями, важко дивитись в очі ганьби, важко йому із домашніми мріями враз осягнуть парадокси доби. Так воно так, у кулак кахикав, красти погано, куди вже гірш. Рвися з горлянки свавільним криком, мій неслухняний вірш. Чому він злодій? З якої речі? Чому він красти пішов своє? Давить той клунок мені на плечі, сором у серце мені плює. Дядька я вбити зневагою мушу, тільки у грудях клекоче гроза. Хто обікрав, обскуб його душу, хто його совісті руки зв'язав? Де вони, ті відгодовані сірі, недорікуваті демагоги й брехуни, що в'язи скрутили дядьковій вірі, пробираючись у крісла й чини? Їх би за грати, їх би до суду, їх би до карцеру за розбій. Доказів мало? Доказом будуть лантухи вкрадених вір і надій.